І так, всім привіт, зелені квітики і зелені жабки. І сьогодні я вам хотіла би розказати <clears throat> і, об'яснити, як можна сподобатись однокласникам, якщо ви новенькі в класі, або навіть просто, як гарно одягатися та як гарно стилізувати одяг, як просто бути гарною або гарним. Перше, це порада для дівчат, просто не бути <clears throat> такими, знаєте, приставучими, або не бути такими, знаєте, то, що постійно пристають, постійно там, до прикладу, кажуть, там, який урок, хоч вони знають, який урок. Якщо вам потрібно запитати, який урок, до прикладу, ви не знаєте, то скажіть просто, як спитати, який урок. Ви просто підходите і кажете: вибач, будь ласка, а який зараз наступний урок? Або, до прикладу, привіт, ти не знаєш, який наступний урок? Приблизно ось так. Щоб вас не хейтили або не хейтили за вашу роботу, до прикладу, я, як роботу, тобто не роботу, а чим ви займаєтесь, якщо ви, наприклад, блогер, то якщо ви блогер, то вони, якщо ви не хочете, щоб вас хейтили, ви просто маєте сказати правду, чим ви займаєтесь, якщо ви, наприклад, блогер або чимось увлікаєтесь, там, до прикладу, гімнастикою. Я увлікаюся танцями. І в класі, коли мене запитували друзі, я новенька, з 1 вересня була в новому класі, так як я переїхала в іншу країну, тому я була новенька. Але я вже здружилася з однокласниками і все йде дуже добре. Коли мене запитали, чим я люблю займатися, щоб узнати про мене більше, я розказала, як мене звати, скільки мені років, з якої я країни і чим я люблю займатися, там, наприклад, що я люблю робити в свободний час і так далі. Хто не знає, мене звати Єва, мені 9 років і я люблю танці. Займатися танцями і волейболом. Люблю в вільний час грати в волейбол та танці. І ви просто не будьте дерзкими якимись, або там, наприклад, не общайтесь так. До прикладу, чуєш ти там, наприклад, общайтесь з повагою і з вічливостю.
Якщо у вас не буде ввічливості, ні в кого не буде бажання вам давати ввічливість. І знаєте, що завжди, якщо ви будете спілкуватись, так будуть спілкуватись з вами люди в відповідь. Є такі, да, люди, то що з ними ти общаєшся, до прикладу, гарно, ввічливо і так далі, а вони беруть просто тупо і пересирають це все <clears throat> общення і починають там не дуже для вас нормально общатись. У мене були такі однокласники, але, ну, таке рідко попадається, <laughs> звісно. Може, у вас і не буде такого, але надіюсь, що у вас не буде такого, щоб у вас було там все з однокласниками добре. Як одягатися? Одягайте, наприклад, якщо ви вдягаєте чорну кофту, ліпше до чорної кофти буде джинси. Це для дівчин, для дівчат. Ну, в принципі, якщо хлопцям не цікаво, можете взагалі прогортувати, тому що, ну, понімаєте, да? Вам нема що тут робити. <laughs> Якщо, дівчата, ви одягаєте чорну футболку, то надягайте краще джинси, краще підходять кльош або якісь світлі звичайні джинси. Можуть бути з ромашкою, можуть бути без принтів і без нічого, звичайні чорні або сині джинси. Сині, мабуть, підходять більше, як на мене. Також не ходіть постійно з грязною головою, мийте голову і якщо є можливість, то купайтесь перед школою, тобто ідіть в душ. Я, наприклад, рідко, ну, іноді ходжу перед школою <clears throat> до душу. Але взагалі, ну, на вечір я йду завжди. І дивіться, якщо, наприклад, ну, ви одягаєте, краще всього, до речі, фарбувати, не дуже так фарбуватись, просто підкрасити губи олівцем для губ, можливо, підправити брові, туш і все. Можна хайлайтер на кінчик носа. Або куди ви там любите наносити. Можливо, рум'яна, але ніяких тоналок не думаю, що потрібні. Можливо, там, якщо у вас є якісь прищі або синяки, замазати консилером. Але це так, в п'ятих класах приблизно. Ну і раджу вам іноді бути добрими, хорошими, нікого не обзивати і не сипати, і не чіпати. Просто, ну, першими ні до кого не лізти. І, наприклад, я не знаю, як у вас, у нас в школі заборонене користування телефоном. Якщо ти приносиш, то там є коробочка така, ти туди здаєш свій телефон. До прикладу, у мене новий телефон, я не хочу, щоб він там побився або спортився, я не ношу взагалі телефон в школу, тому що зразу за мною приходять після п'ятого уроку. Ой, шостого, боже. Ну і дивіться.
<clears throat> По поводу цього я вам все сказала, наче. Можете там, в принципі, якщо про зачіску, ви можете заколоти собі гарний крабіком волоси. Я люблю, наприклад, так робити. Мені дуже подобається крабіком заколувати волосся. Ну, не знаю, кому як, мені дуже подобається. Ви закалуєте собі крабом волосся, можете заколоти, по крайней мірі. Я так роблю. І можете там зробити щось таке. Якщо хочете щоб я розказала, як файно общатися, або зняла рубрику «Фрази, що говорить», то, звісно ж, ви знаєте, що зробити. Підписатись, поставити лайк, написати коментар і поставити репост. Ну і на цьому було все. Всім па-па, зелені квітики і жабки.